На сторінках інтернету можна знайти багато рецептів фінішного крему. Давно приглянувся мені рецепт ганашу на білому шоколаді на основі вершків та вершкового масла. Він більш пластичний, ніж як ганаш лиш на вершковому маслі. З ним легше працювати. І на вже охолодженому торті, покритому цим фінішним кремом, існує менша ймовірність того, що на ньому з'являться тріщини. Є декілька нюансів, яких потрібно дотримуватись під час приготування цього крему. І сьогодні вам про все детально розповім. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Ось я відважила потрібну кількість всіх інгредієнтів. Вершки жирністю мінімум 30% у ковшику з товстим дном ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо їх до температури максимум 80 градусів, не більше. Якщо залити шоколад вершками, які закипіли, то при охолодженні отриманий ганаш не зіб'ється. До вершків додаємо глюкозний сироп та 1,5 чайної ложки білого барвника діоксиду титану. Трішки перемішую між собою інгредієнти лопаткою. Та ще пробиваю все блендером до однорідності. Це робиться для того, щоб порошковий барвник повністю розчинився у вершках. Після всіх цих маніпуляцій вершки мої охололи до температури 55 градусів. Але ще підігрівати ми їх не будемо. Заливаємо цими вершками суміш білого шоколаду та білої шоколадної глазурі. Роблю саме так, щоб зробити колір крему ще білішим, бо білий шоколад сам по собі дає крему дуже жовтий колір. А також, щоб зробити такий вдалий крем більш доступним по ціні. Перемішуємо наш шоколад з вершками лопаткою, щоб шоколад розтоплювався рівномірно. Але цієї температури вершків виявилось замало, тому ставлю ємність з шоколадом та вершками на водяну баню та постійно помішуючи їх між собою лопаткою, доводжу ганаш до потрібної консистенції, до однорідності. Температура отриманої маси 34 градуси та пробиваю її ще занурювальним блендером, щоб маса стала однорідною та не нагрілась ще більше. Адже при додаванні до ганашу вершкового масла температура ганашу має бути не більше 34 градусів. Після цього додаємо до ганашу м'яке вершкове масло. Я його дістала з холодильника десь за 2 години до приготування. Перемішуємо отриману масу лопаткою та ще пробиваємо трішки занурювальним блендером до однорідності. Ганаш на даному етапі ще зарідкий і нам потрібно його стабілізувати. Для цього накриваємо ганаш харчовою плівкою в контакт та ставимо його в холодильник на годину-півтори.
Або якщо у вас є в запасі трішки часу, його можна залишити при кімнатній температурі на години 4. Ганаш в цьому випадку теж стабілізується. Пройшов час, і я дістаю ганаш з холодильника. А для того, щоб ганаш був більш пластичний, перемішую його міксером на найменшій швидкості. На камеру не видно, але в мене крем трішки розшарувався. І зараз покажу вам, як його можна реанімувати. Так що не хвилюйтесь, якщо у вас таке трапилося. Причиною розшарування крему може бути не дуже якісне вершкове масло. Отже, ставимо ємність з кремом на парову баню. Та ось так інтенсивно помішуємо його лопаткою. І на очах крем стає однорідний. Ось так підігрівати крем потрібно протягом однієї хвилини. Далі я знімаю його з водяної бані та ще трішки перемішую крем лопаткою до однорідності. Ну а тепер можна переходити до вирівнювання торта нашим щойно приготованим кремом. Мій торт ось так зібраний в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою, переночував ніч в холодильнику. Також начинка сама по собі має бути стабільна. Це все є запорукою того, що на вирівняному фінішному кремом торті не з'являться тріщини. Наносимо на торт перший чорновий шар крему. Роблю це з допомогою шпателя та розподіляю крем по поверхні шкребком. Тим самим забираю зайвий крем. Тим кремом, що забрала, заповнюю прогалини та знову працюю шкребком. Цей чорновий шар крему ми робимо тоненьким. Його робота заключається в тому, щоб зібрати докупи та приклеїти всі крихти, щоб потім було легше вирівнювати торт на фінішному етапі. На каналі вже є відео, де я більш детально описую всі етапи вирівнювання торта, тому в цьому відео не приділяю цій темі багато часу. Коли покрили торт чорновим шаром, ставимо його в холодильник на хвилин 20, щоб цей шар крему на торті застигнув. Сам же крем ми залишаємо на столі чекати своєї черги для роботи. Пройшов час та дістаємо торт з холодильника та продовжуємо його вирівнювати кремом. Хочу звернути вашу увагу на ще один нюанс. Взагалі кількості крему з даної порції виходить не дуже багато. Дана порція розрахована на торт діаметром 16 см та висотою 12 см. У мене ж начинка вийшла висотою 15 см та діаметром 18 см. Але все ж я спробувала дану порцію примінити для свого торта. Хвилювалася, що буде затонкий шар ганашу на торті і він в мене піде тріщинами. Але я постаралася більшу частину крему нанести саме на бокові сторони торта, а наверх торта тільки щоб був біленький, а не прозорий. І все добре. На охолодженому кремі через декілька годин в холодильнику тріщини не з'явилися. І в розрізі помітно, що вийшов шар крему достатньої товщини. Тож такої кількості крему достатньо для такого великого торта.
Взагалі мені цей ганаш в роботі дуже сподобався, з ним легко працювати, він не так швидко застигає на охолодженому торті, тож можна довго вирівнювати його на торті до вашого ідеалу, стільки часу, скільки вам потрібно для цього. Він дуже гарно лягає на торт, і з ним можна легко зробити прямі кути та рівні лінії. Він не тягнеться за шпателем чи шкребком. Думаю, що ще не раз буду використовувати його у вирівнюванні торта. А оскільки це ганаш, то в далекій дорозі він гарно себе покаже і буде надійною бронею для вашого торта. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. А в наступному відео ми з вами подивимось, як цей ганаш буде поводити себе під час декорування торта. Ми його будемо велюрити. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!